Зазвичай для того, щоб нанести ефективні удари, ракетні удари, дронові, комбіновані, по тим чи іншим цілям, треба створити такий собі повітряний коридор. Повітряний коридор до цих цілей, от, для того, щоб наші ракети і, власне, і літаки, які піднімаються, які, наприклад, Storm Shadow, Скальпи запускають, були поза зоною ураження противника. От такий коридорчик створюється ефективними ударами по ворожій ППО. По ворожій ППО це зазвичай Джанкой, це Чорноморське, Тарханкут, це Євпаторія, це Севастополь, Фіолент. Ну і тоді вже очевидно напрямок, куди коридор цей веде. А зараз додається ще, до слова, і Східний Крим. От, в тому напрямку нищаться ворожі радари, ракетні системи. Росія не змогла відбити атаку, тому що це не точково, це професійно працюють. По-перше, а, знають точні координати цілей, б, застосовують відповідні засоби ураження комплексно, починають від хармів проти радіолокаційних ракет, які десь ворог навчився протистояти їм, пригадайте. Спочатку там ураження було досить велике, а зараз харм, якщо в повітрі, вони просто вимикають свої радіолокаційні станції, щоб вони туди не потрапили. Ну і відповідно, якщо радіолокаційні станції вимкнуті, то ті ракети, які летять на пускові установки, вони відбити не можуть, вони просто сліпі. Це тактика, грамотна тактика, комбінована тактика. Ну, наші військові вчаться, набувають досвіду. І я думаю, що навіть розробники тих комплексів, які ми отримали від наших партнерів, часто густо не очікували таких способів їх застосування своєї зброї, такої її ефективності.